Сеанс рейки на зцілення болю. Для прийняття сеансу ви можете сісти або лягти. Не схрещуйте руки та ноги. Розслабтесь, заплющуйте очі. Зробіть вдих, видих і повторюйте за мною. Я приймаю сеанс рейки від майстра Ірен Соколенко з наміром на цей сеанс. Я відпускаю свою біль. Я беру біль свого народу, своєї землі і відправляю його тим, хто прийшов на нашу землю, щоб вони відчули його і отримали прозріння, а себе, свій народ, свою землю. Я наповнюю почуття безумовної любові на благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Відчуйте, як енергія м'яко веде вас за собою, занурюючи вас у безмежний простір. Тут немає доброго чи поганого. Тут немає доброго чи злого, агресивного чи ніжного. Немає оцінки і засуджень. Ти в просторі, де все є саме таким, яким воно має бути. Розчинись в цьому просторі, в цій енергії. Дай їй наповнити і очистити тебе. Дай енергії стати головною. Розчинись в ній повністю.
І в цьому безмежному просторі дай собі статись. Відчуй себе, відчуй всі свої почуття, всі зажими, блоки. Ти наче енергетичний рентген. Відчуваєш і бачиш абсолютно все. Відокрем свою біль, страждання, розчарування, всі свої почуття і проживання за останні роки, страх, лють, ненависть, всі ті почуття, які застрягли, про які ти раніше і не знала чи не знав. Дай їм всім піднятись тобі. Відчуй їх, визнай їх існування і дозволь собі взяти силу, ту силу, які ці почуття прийшли тобі дати, навчити тебе. Всі вони прийшли розкрити в тобі щось прекрасне, навчити тебе по-справжньому любити. І саме час їх відпускати. Уяви, відчуй, як всі ці почуття залишають тебе, твоє тіло, твоє енергетичне поле, твій ментальний рівень. Вони виходять з тебе. Їм більше не час бути в тобі. Твоя біль, страждання. Все це залишає тебе зараз. Відчуй, як тобі стає легше.
І направ цей процес на всіх людей, які тебе оточують, всіх, кого ти знаєш і не знаєш, всіх, хто перетинається з тобою в різних місцях, структурах, скрізь. Відчуй, як їх біль залишає їх, як очищується територія нашої країни і всіх людей, які пов'язані з нею, які страждають і проживають цей біль. Зараз ми створюємо простір, де кожен готовий його відпустити, визнати, що з ним сталося, прийняти всі свої почуття і відпустити їх тут і зараз, очиститись. І всі ці почуття збираються в одну величезну хмару, хмару прозріння, істини, правди. І наше колективне несвідоме направляє ту хмару до тих людей, істот, створінь, структур, які принесли горе на нашу землю. Не для того, щоб зробити їм боляче, не для того, щоб помститись, а для їх прозріння, щоб вони пізнали, що відбувається насправді, що створено їми. Ми відправляємо в цю хмару всі втрачені надії, всі сльози, проживання кожної смерті, каліцтва, втрати свого здоров'я, частини тіла, втрати близької людини, втрати батьків, дітей, матерів, сестер і братів, втрати своєї родини, домівки, улюблених вулиць, безпеки. Все це наповнює цю хмару, яка принесе прозріння, істину, розуміння. Це не помста, це спосіб пробудити людей І ця хмара направляється до них, вселяючись в кожного, проводячи кожного через ці почуття, зупиняючи їх, створюючи простір для їх зміни мислення, для того, щоб вони відчули, що насправді відбувається, і залишили нашу землю. В цей момент в цьому просторі ми зцілюємо кожну душу, яка постраждала, кожну, яка втратила стан безпеки, кожну, яка щось втратила, когось втратила, втратила своє місто, свій дім, втратила. Кожна душа, яка пов'язана з Україною, проживає тут або проживає цей досвід за межами України, відчуває зцілення зараз. Урок болі пройдений. Ми прокинулись, ми відчули, ми прийняли свою роль духовного вчителя. Ціла нація як духовний вчитель. І не всім треба розуміти це на всіх рівнях. Загальне колективне поле вже знає це і відчуває. І зараз ми, як духовний вчитель, направляємо прозріння тим, хто зайшов на нашу землю. Я не палач, я вчитель. Промовте ці слова тричі. Я не палач, я вчитель. Я не палач, я вчитель. Я не палач, я вчитель. Ми свій урок пройшли, виконали. Ми створили умови для нового світу, і ми готові його прийняти. Тепер ми вільні від болю, а вільні від страждань. І ми готові прийняти чисту, безмежну любов в себе, в кожного, і заповнити ним все наше єство.
Наші тіла, наше енергетичне поле, наш ментальний рівень. Кожна людина всеосяжно зараз відчуває любов. Кожна, яка звільнилась від болю, кожна, яка очистилась, зараз зцілюється саме безумовною любов'ю. Побачити красу у всьому, в кожному, створити красу, рухатись до краси, краси цього світу. Відчуйте, як це почуття наповнює вас, кожну клітинку тіла, все навколо вас і кожну людину, з якою ви хоч колись перетинались, яка пов'язана з українською землею, яка проживала біль втрат, яка проживала розчарування, відсутність безпеки, ненависть. Зараз все це замінюється любов'ю. Це почуття буде розкриватись поступово в кожному по мірі його готовності. Але це почуття вже тут. І з кожним днем ми будемо створювати його все більше і більше, поки це почуття не стане нашою основою. Болі більше немає. Є безумовна любов і прозріння, є чистота простору і мир навколо нас, є перемога. І саме ми її створюємо сьогодні. Це сеанс великого глобального очищення нас, простору навколо нас, всієї енергії, яка нас оточує. І після цього сеансу може бути важко. Може навіть відчуватись нудота, бажання помитись, бажання виконати якісь речі, які більше не потрібні. Особливо перші рази, коли ти будеш приймати цей сеанс, ти можеш відчувати це. Але поступово ми очистимо весь простір, змінимо його. І тільки пізнавши свою біль, прийнявши її і відпустивши, ми заходимо в стан безумовної любові і ділимося ним з простором.
Ми можемо абсолютно все, і сьогодні в сеансі ми це створюємо. Приходь в цей сеанс знову і знову. Став цей запис просто на фоні або уважно слухай. Головне, роби цей крок. Змінюй цей світ. Все в наших руках. Все всередині нас. Наша енергія велична і має значення. Створюй це. Разом зі мною, самостійно, тільки створюй. А зараз зроби глибокий вдих, видих, розплющи очі і повертайся в цей реальний світ, який ти змінюєш зараз. Обов'язково подякуй собі за цю роботу. А я дякую тобі.